Вітаю, мої дорогенькі, на каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні у нас загальний буде таро розкладик про Україну, чого чекати до кінця місяця. Да? А, ну, я не знаю про актуальність е, на протязі тривалого періоду. Дивіться число, коли е, вийде відео, і ось до кінця місяця на цей період. Хочеться подивитися трошки навіть по деяким містам України і областям. Ну так, мені на сьогодні йде столицю Київ, можливо, так, по області. Чомусь хочеться Закарпаття, Прикарпаття подивитися. І південну частину, ну і, звісно ж, східну також подивимось. Можливо, ще деякі міста, це вже на мій вибір. Тож, дивіться, слухайте уважно, можливо, кину тайм-коди, де, по якій області України чи якому місту. А ви вже пишіть в коментарях, що ще, які міста подивитися на найближчий період, як буде. Чи будуть обстріли, чи буде тихо, чи де будуть наші успіхи наших хлопців Зе Ес У. Нагадую, що такими розкладами ми підсилюємо саме наших хлопців Зе Ес У, саме наші території, тягнемо навіть енергію нашої землі для нас, щоб всі ми були сильні, спокійні і щоб ми всі йшли саме до мирних, щасливих енергій. А ворогу ми ставимо захист від ворога. Не ворогу, вибачте, а саме нам ставимо захист від ворога. Нам, українцям, да, українцям, воїнам Збройних сил України, нашим хлопцям на передовій. Так, давайте так, Закарпатська область, Прикарпаття. Ну, почали ми з заходу, да? Київ і центральна, центральний регіон України. Далі схід і далі південь. Південь чомусь хочеться розгалужити там на три ще. Херсон, Миколаїв, Одеса. Так. І так, дивимось Закарпаття. Сімка жезлів. Там іде боротьба Там таку головну роль грають жінки, газдині, там мольфарок багато, до речі, екстрасенсів, магів, тих дівчат, жінок, да, і таких вже зрілих жінок, які займаються енергетичним підсиленням своєї землі, свого народу. Імператор також іде туди ж, розумієте, да? Імператора, що це значить? Що це за імператор? Дев'ятка кубків. А, ті люди, які тримають емоційний фон нашої держави, да? України. Королева Пентаклів. А, знаєте, хочеться сказати, фінанси там. Але ж а, про це не мов би а, прикривають чимось, якимсь такою вуалью незримою, да? Якісь а, фінанси там. І то, чи то, знаєте, найближчим часом вже відкрились такі, як а, туристичний шлях, от чомусь так на язику вже. Ну, ну, це не дивно, звісно ж, Карпати завжди притягували туристів із інших країн, і наших а, співвітчизників. Да? Всі хочуть, ну там спокійно, там доволі спокійно, і туди, якщо ще не течуть фінансові ріки туди, то скоро потечуть саме туди, да? Закарпаття з приводу м, таких подій, там спокійно, і такі тенденції там. Прикарпаття, давайте подивимось. А тут також захист є, захист доволі хороший, якісь м, виважені рішення. Ну, оборонна діяльність хороша, і скоро ще буде якісь нові а, тенденції, якісь зміни будуть в якому сенсі. Щось туди буде вливатися те, що вже давно туди вливалося. А що це? Угу. Ну, може бути також і з фінансами, да, і нові якісь справи. Я навіть не побоюся, знаєте, з чим пов'язано. І знову ж таки імператриця. Увага також буде і туди наша, знаєте, що якісь будуть події, можливо, навіть виготовлення зброї. Можливо, навіть про це і не варто балакати. Емоції будуть, гарні емоції. Також увага буде прикута і туди, туди також. Якісь важливі події будуть там. І це так нам здається, що там якось нічого не відбувається, все там відбувається, багато важливих подій. Але ж важливо враховувати, чи ви дійсно, так, зірка, скоро будемо чути новини з тих областей, і це будуть новини хороші для України. Все, багато про ці області я не хочу е, говорити. Так, далі в нас іде Київ і центральні області. Тут у нас король мечів, можновладці, військові, е, зосереджений весь клан. Цей в нас, да, дуже потужно. Що тут робить у нас диявол, туз пентаклів. Величезні надаються шанси, і вони навіть, і я би сказала, і маги-екстрасенси дуже потужно працюють саме у цих region, да, регіонах центральних. Саме звідти йдуть як малі, так і великі такі події, які і оборонну діяльність створять, да, і туз мечів. Ну, самі потужні енергії йдуть звідти. А чи будуть обстріли, чи щось? Можуть бути, але не такі, щоб, щоб щось помірні. Не такі буде навіть щось святкувати, захист хороший. Так, дев'ятка мечів. Але будуть якісь і печальні, тривожні якісь будуть події. Але ми то переживемо, випливемо і засяємо. Ну, дивіться, зрадників, зрадників <laughs> підвісять за ногу, зроблять жертвами, а не, не омине їх печальна участь тих зрадників. Буде викрито зрадників і, до речі, багато і відправлять на той світ. Ну, це не про те, що от серед мирного населення і їх там розстріляли. Ні, це буде із тих, хто, ну, за ворогів тут також. За ворогів тут також. Всіх зрадників буде розкрито, скажімо так. Так, схід.
Схід, вісімка пентаклів. Це говорить, що про а, здобутки наші, про відвоювання територій, так, і з жертвами, так, це емоційно і набралися мудрості, що дуже темні сили там варто бороти, а їх лагідними енергіями не побореш. Не побореш. Дуже велика усталість наших воїнів на тому східному напрямку. Але є і допомога жінок вищих сил, зірки, зірки, да. Смертей багато. А чиї це? Чиї це смерті? Угу. А хто це маг? По справедливості там будуть смерті. Тобто будуть або зрадників, або ворогів. Все. І дивіться, да. Зрадників та ворогів багато буде смертей там. Верховна Жриця говорить, ще не час, але ось. До кінця туз мечів будуть якісь важливі вирішення. До кінця жовтня що буде? Да, багато там поляже ворогів. А для нас що? Королева кубків, паж пентаклів, надія. Дивіться, з перспективою шістка пентаклів і допомога. І для нас сонце. Дивіться, жовто-блакитні кольори. Скоро схід буде визволений нами. Да? Так, південь дивимось, південь. Ну, загальна карта. Дев'ятка пентаклів, наповнення, допомога фінансова, ізобілія. Так, а тут ми розділили в нас на Херсон, так, ну важко, в Херсоні ще важко, п'ятірка жезлів, ще можуть бути обстріли, боротьба. Далі Одеса, четвірка пентаклів, ну тут більш-менш стабільно. І Миколаїв, блазень, обнулення. Там щось нове починається. Так, а що це нове? Покажіть. Фортуна на боці Миколаєва. А хто це жертва?
Той, хто перебував у яких-то ілюзіях, а що буде з миколаївцями, з українцями? Буде що святкувати. Король Пентаклів. Можновладці там. Сімка. Ну, там доволі добрі управителі, шанси на щось. З водою пов'язане, щось покращиться там з водою. Обстановка у Миколаєві. Скоро буде покращення з водою, можливо, якісь шанси відновити а, нормальне водопостачання в Миколаєві. І дай Боже, хай буде так. От, а що у Херсоні, коли вже будуть звільнені всі там території? Фортуна йде, фортуна і мир. Боже, дивіться, я за Херсон взагалі рада. Там скоро буде відновлення. Там. Так, а Одеса в нас що? Король кубків. Ой, і королева мечів. Одеса захищена. В них е, такі доволі на сьогодні управлінці. Це я до Одеси докладаю. Ворога поборемо, як то кажуть. Ну, найближчим часом ми дуже далеко не дивимось. Тож пишіть у коментарях, пишіть за це, дякую, приймаю, якщо подобається вам розклад, і пишіть за, за які міста ще дивитися, регіони, принаймні, або області. Все, з вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Я вам вдячна за все і за коментарі в тому числі. Пока.